Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Хочу поділитися з вами розпаковкою свого замовлення по 11 каталогу. І як ви розумієте, ці продукти є моїм топом, моєю однозначною рекомендацією для замовлення в цьому каталозі. Найперше, що я рекомендую, це, звичайно, коктейлі Meal Replacement або коктейлі Nature Balance, або суп Nature Balance. От, наприклад, зараз ви бачите суп зі смаком томату і базиліку. Це не просто коктейлі і супи для зниження ваги, це коктейлі, які відновлюють ваш організм. І, до речі, по підписці ви можете також взяти, от, наприклад, два коктейлі Meal Replacement і до них підписатися на астаксантин і омега-3. Це надзвичайні продукти, які вироблені за найвищими стандартами, що дуже важливо. І в цьому каталозі до цих коктейлів також приходить за 1 гривню шейкер. Це такий прекрасний аксесуар для змішування коктейлів. Хто не бачив, я покажу. Дивіться, він має сіточку, і це він зібраний. Оці два додаткові такі відділи. Тут ви можете насипати з собою порцію коктейлю, тут взяти з собою вітамінки або горішки і можете використовувати, якщо ви берете з собою, можете не брати їх з собою, якщо вам не треба взяти, якщо ви берете тільки один коктейль. От просто взяти такий короткий шейкер. А це буде трошки подовжений. До речі, тут ще є такий крючочок, який ви можете, за допомогою якої ви можете шейкер прикріпити до велосипеду, на пояс, як вам буде зручно, щоб для переноски. І оця сіточка, як при збовтуванні коктейлю, ви насипаєте коктейль, додаєте молочко або воду, в залежності, який коктейль ви використовуєте. Якщо Meal Replacement, звичайно, вам треба буде розвести його з молочком або рослинним, соєвим, або з коров'ячим. А якщо ви використовуєте як перекус, тобто, то ви можете використовувати воду. Наприклад, от ви бачите коктейль з клубнічним смаком і коктейль з ванільним смаком. І ви берете Насипаєте коктейль, додаєте рідину. Тут, до речі, у вас буде на бачку шкала. Ось, ви зможете все виміряти, дві порції чи одну. Тут, до речі, цей шейкер розрахований, ви можете зробити собі і подрузі. Тобто цей шейкер дозволяє зробити таку велику порцію. А, до речі, якщо ви будете використовувати рослинне молочко, то вам прийдеться взяти 300 мл. Бачите, 300. От. А якщо коров'яче, то 200. Але я вам скажу, тут 400, ну, на дві порції з коров'ячим молоком тут запросто хватає. А вже якщо ви захочете 600, ну, треба буде налити вже. Тут є, я вам скажу, і запас 400, ви зможете із рослинним молоком також долити доверху шейкер, і буде вам дві порції з рослинним молоком. Оскільки з рослинним, соєвим, вам треба буде 600 мл молочка на дві порції. От. І от такий походний у вас варіант. Зараз до коктейлю він додається за 1 гривну автоматично, якщо у вас є підписка. Дуже вигідно. Тобто не упустіть цей момент. Також наступна моя рекомендація – продукти New Age. Ви знаєте, вони дуже рідко бувають з такою скидкою. 50% скидка на масочки з ніацинамідом і на капсули Proceuticals. Тут на 7 днів капсули, які однозначно підвищать пружність вашої шкіри. А ці масочки, вони просто настільки освіжають шкіру, просто після їх застосування шкіра як порцелянова, обличчя просто світиться, світліше, ну, надзвичайна дія. І оці два продукти, ну, вони, ну, фантастичні, зі знижкою 50%. Однозначна моя рекомендація. Якщо хочете спробувати, це просто момент, ви берете за зниженою ціною і вже на своєму досвіді будете розуміти, за що ви платите гроші. Це просто така акція для поширення, я не знаю, як її можна не використати. Як кажуть, не використати може тільки нерозумний. Зверніть увагу, будь ласка. І також ми маємо гарну рекомендацію серії Royal Velvet. Всі дівчата Які мають бажання підвищити пружність шкіри для підтяжечки, для ліфтингу шкіри, будь ласка, зверніть увагу, от масочка Royal Velvet. Тут, ну, деякі жінки ділять її, тобто використовують її на два, тут досить так багато продукту, але якщо ви наносите на обличчя, на шию, це одноразове використання. Результат фантастичний просто. Ну, використовуючи цю маску, просто я не знаю, як можна постаріти регулярно. Це два рази на тиждень. І також має скидочку 45% і крем під очі. Зверніть увагу. Далі ми маємо дуже гарні пропозиції серії Optimals. Ми маємо крем антивіковий, це нічний крем за дуже гарною ціною, і крем проти пігментації, днівний і нічний. Всім раджу звернути на цю пропозицію. Нічний крем ексклюзивно онлайн іде, ці продукти йдуть з великою знижкою. Тому рекомендую, якщо навіть ви захочете спробувати, то це момент, щоб ви впевнилися, як це працює. Хто в тому каталозі робив замовлення на певну суму, в цьому каталозі може взяти продукт Діамант Целюляр, там рекламувалося, що можна взяти за зниженою ціною денний крем, але зараз, оскільки денний крем, там якісь проблеми з його замовленням, можна взяти нічний крем за зниженою ціною. І придивіться, ви можете спробувати. Оце нічний крем, і він просто за смішною ціною йде клітинне оновлення. Це прекрасна серія. Якщо хочете спробувати, до речі, зараз в кабінеті у вас буде ексклюзивно онлайн, ви також можете скористатися цим кремом, якщо ви не робили навіть замовлення в тому каталозі, він буде трошечки дорожче, але все одно зі знижечкою. Зверніть увагу. Також чудова пропозиція є в каталозі. Сивороточка Time Restore. Іде зі знижечкою, досить суттєвою. Всім раджу також, це надзвичайно добра сивороточка для тих, в кого вже менопауза. Тобто тут є і проти пігментації, і ліфтинг, і проти зморшок. Тут весь комплекс, і за 2 тижні ваша шкіра набуває зовсім іншої якості. Прекрасний продукт.
І в цьому каталозі надзвичайна акція йде, це маска New Age. Нічна. Вона це бестселер. Я всім її просто однозначно раджу. На ніч ви її використовуєте, на ранок ваша шкіра настільки відпочила, настільки зволожена, такого, ну, просто винятково рівного кольору. Я просто однозначно рекомендую, просто, ну, настільки приємна знижка, сконцентруйте свою увагу на цьому продукті. Його можна просто рекомендувати без всякого сумніву. Це 100% користі. 100%. За такою ціною це просто дарунок однозначно. І ще продукт, який я однозначно рекомендую в каталозі, це морський кальцій з вітаміном D. Профілактика остеопорозу. Оцей кальцій, він настільки добре засвоюється, не відкладається на зубах, що часто буває, якщо ти вживаєш кальцій, ну, там різні є виробники, але цей кальцій, він легкий для засвоєння і відразу, буквально ви 2 тижні його пропили, і ви вже бачите результат і на нігтях, і на волосі. Вітаміни найвищої якості. Однозначна рекомендація в цьому каталозі. Беріть, він має скидку. Це досить нечасто буває, а в цьому каталозі є. Беріть, однозначно всім рекомендуйте. Це просто не просто добре. Якщо ви <laughs> порекомендуєте про оцю маску, це добре. А оце просто, ну, це спасіння, розумієте? Може там щось з кістками, там вже, воно ж не видно, там, що там всередині, а потім воно якось підводить і в самий момент, що ти ніколи не чекав. Та оце це просто спасіння і не просто добра справа, це просто, <laughs> ну, піклування найвищої якості і зі знижкою. В цьому каталозі ми маємо ще новиночки. Ми маємо серветочку для зняття макіяжу. Маємо мочалочку з контейнером для гелю для душу. І, до речі, в цьому каталозі на останній сторіночці ми маємо чудову пропозицію. 3 гелі для душу І там на вибір ви можете собі взяти який. До речі, поділіться, якщо ви використовували, який гель ви самі видаєте перевагу, а може ваші клієнти віддають перевагу. Вони всі дуже гарним таким квітковим ароматом. Може, є у вас які переваги або відгуки від клієнтів, будь ласка, напишіть, який вам більше подобається. Але ці гелі, ну, це така романтична квіткова ванна, вони мають і піну непогану, і аромат у всіх різний, і можна собі обрати. Ціна найкраща за цілий рік. Остання сторіночка, найвигідніша пропозиція. І, до речі, можна використовувати з новиночкою, мочалочкою з контейнера силіконовою. Оце також моя однозначна рекомендація. І новиночку маємо, ну це новиночка, вона вже була, але в цьому каталозі ми можемо взяти цей коврик для відпочиночку. Він, бачите, з такою сіточкою, дуже легенький, для відпочинку на природі. Ми брали зі знижечкою наш beauty case з тропічним принтом, рюкзачок, а оце вже взяли собі для колекції і коврик, бачите, і можна гарненько підготувати себе для такого бархатного сезону. <laughs> Ось такий чудовий коврик. Ще, значить, маємо новиночку стійкі тіні Виван. Оскільки Виван у нас уособлює останні тренди, то всім, я думаю, треба спробувати ці тіні. Я хотіла зробити огляд на всі свотчі, розумієте? Але нема на складі синіх і зелених, я вам скажу, нема. Але оці свотчі будемо робити, звичайно, огляд, як їх наносити, як вони взагалі тримаються на очах і як виглядають. От у мене 4 відтінки, вони тільки є. На жаль, синього і зеленого зараз нема на складі. І надзвичайно приємна новина. Виходить, якщо ви знаєте і користувалися, олійка для зняття макіяжу Novage, ну, вона бестселер, просто ми вже не уявляємо, як знімати макіяж без неї, як знімати тон. Вона настільки прекрасна, що навіть Просто вже не можна уявити себе без неї. Але зараз виходить вона в новому форматі Novage Plus. До того, що вона буде знімати, то ми ще і будемо мати антивіковий ефект. І ось я взяла пробнички, бо ще її не можна взяти, можна взяти тільки пробнички. До речі, можна давати попробувати вже, щоб сформувати, щоб у людей сформувалось уявлення і бажання замовити. І також зроблю огляд на ці пробнички, як взагалі відчуття в порівнянні з тою олійкою, що була. І каталог діє 2 тижні, і вже треба якось думати, що робити, як зробити, формувати замовлення в наступному каталозі. Тому пробнички дуже добре, що є. Ось. І ще рекомендація однозначно: відбілююча зубна паста. Вона дуже по гарній ціні, 100 мл, і дійсно відбілює, великий об'єм. І до неї щіточка. Щіточка от Oriflame дуже мені подобається, вона мало того, що щетинки такі добрі, але вона ще має, зверніть увагу, прорезинові такі пластиночки. Вона дуже гарно очищає зубки. І у мене навіть стоматолог то дуже дав високу оцінку цим продуктам. Однозначна рекомендація цієї водички. Nordic Waters. Це на літо must have. Настільки свіжий, прекрасний аромат з таким квітковий і з таким водним відтінком, просто надзвичайно приємний. І до нього дезодорант. Скидочка 45%. Ну і, звичайно, да, і ще взяла за доставку, оскільки було жалко, значить, платити, то взяла, прекрасно, там можна зараз за доставку взяти кондиціонер для тонкого волосся. От він просто прекрасно надає об'єму, хоча серія зараз оновилася, але і ця серія працювала дуже і дуже добре. Тому взяла кондиціонер з великим задоволенням для тонкого волосся. Ну і, звичайно, новий каталог, який в ньому також є оновлення. Бачите, буде, отут ми маємо стійкі наші тіні, а отут буде стійка помадка. І треба звернути на це увагу. Кольори просто виняткові, аби вони були всі на складі. Бо бачите, тіні та є, а тони не всі. Оце, звісно, Однозначно рекомендую, дуже гарна ціна на туш 5 в одному. Ця туш, вона вміє все. І вигін, і розділення, і догляд. Просто прекрасна. Зараз, ну, просто найнижча ціна 139 гривень, просто жалко не взяти. Зверніть увагу, це теж прекрасна пропозиція. І також підводочка Giordani. Ви знаєте, ну, з всіх фломастерів це от найкраща підводочка, вона настільки такі тоненькі лінії малює, і не просто малює, вона ще і доглядає, тобто це не просто макіяж, а й догляд. Цим відрізняється лінійка Giordani. Теж зверніть увагу, хто користується в макіяжі саме підводочкою. Дуже гарна новина для тих, хто хоче почати бізнес з Oriflame. В 11 каталозі ми в останній раз маємо можливість безкоштовно зареєструватися. Треба розмістити замовлення тільки на 35 балів. Якщо буде з моменту реєстрації на протязі 3 днів, буде безкоштовна доставка, а також подаруночок сюрприз за 1 гривню. Звертайтесь, я допоможу вам зареєструватися. Oriflame переходить на європейські стандарти, з 12-го каталогу ми будемо мати інші умови реєстрації. Отаке моє замовлення і мій топ рекомендацій в 11 каталозі. Каталог триває тільки 2 тижні. Якщо певний продукт вас зацікавив і ви хочете отримати більше інформації, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо хочете замовити, пишіть в коментарях. Переходьте за посиланням в інтернет-магазин, ознайомтеся з асортиментом, замовляйте. Всім дякую за перегляд, гарного настрою, гарного каталогу і гарних покупок.